Так, почався, мабуть, парад тупих питань. А світло ви вмикаєте?
Е, слухай, ти, Василь, ну, ти таке питаєш, ти бачиш, скільки воно коштує?
<laughs>
Ну, я б, я б, я, я б на вашому місці, ну, просто, ну, не вмикала би, ну, тому що це не якісь нереальні ціни. Слухай, світло ми не вмикаємо. Ну, особисто ми.
Угу.
У мене раніше чомусь був такий фетиш, я не знаю чого, вмикати світло в ванній.
Хм.
Я не можу це пояснити. Чогось мені е, здавалося, що... Ну, я, коротше, я не знаю, що я це робила, але потім, коли я почала забувати, що я його вімкнула, я його <laughs> просто не вмикаю.
Угу.
Ми вмикаємо коли? Коли, е, наприклад, ти користуєшся додатком, і от якраз от коли ти фоткаєш, ми вмикаємо світло, тому що так краще видно, воно краще так розрізняє, і, і це прям зручніше.
Угу. Ну так.
Ну, або коли приходять люди, там друзі, люди до нас приходять якісь непонятні. Ну, ми взагалі забороняємо у нас вмикати світло, але вони все одно вмикають. Ну. <laughs>